Вчорашні дні без вороття промчалися, одні сліди лишили нам вони, і запитання в них для нас осталося, чим день новий війдемо з вами ми. Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час.
Спішіть, щоб підбадьорить душу втомлену, для щастя ближніх жертвуйте без меж, і серця вашого вогнисті промені, вогонь любові в них запалить теж.
Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Можливо, тягарем важким знеможений долає брат ваш безпросвітну тьму, то ви зробіть для нього все, що можете, щоб трошки хоч полегшало йому. Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. В сердечнім співчуванні безкорисливі струмує ніжний промінь теплоти, і ваша доброта в любові щирості поможе ближнім щастя знов знайти. Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть Скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час.
Вітаю вас, любі дорогі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що знову маємо таку гарну можливість в цей вечір пороздумувати над Словом Божим, помолитися, згадати в своїх молитвах про проблеми, які є в нас на землі, живучи тут. І дяка Богу за те, що Бог продовжив наше земне життя, за те, що наше серце в грудях б'ється, за те, що ми можемо бачити один одного, за те, що можемо легенями набирати повітря в наші легені, і за те, що маємо те, що маємо ми сьогодні, за те, що продовжив наше земне життя, за те, що маємо хліб до хліба, тому що ми нашим Ісусом Христом живемо, рухаємося і існуємо. І в цей вечір хочеться прочитати Слово Боже, яке записане в псалмах. Хочу прочитати всім нам відомий 22-й, в деяких перекладах 23-й вірш. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить, Він душу мою відживляє, проводить мене ради ймення свого, по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряві, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготував при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супровадити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господнім довгі часи. Це псалом підбадьорення, те, що Господь пастир мій. Він дійсно наш пастир, Він турбується за свою черідку, Він переживає за нас і Він хоче, щоб ми на 100% довірялися Ісусу Христу. Не на 50, не на 20, а на 100%. І Він свою любов проявляє до нас в будь-яких моментах нашого життя. І ми читаємо далі: на пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він провадить нас по найкращим зеленим пасовиськам. І дійсно, якщо згадати наше життя, колись мої дід з бабусею говорили, каже, що наше життя пройшло по найкращих стежках. І якби було б що згадати, то все саме найкраще згадується, тому що вони були разом з Ісусом Христом, що їхнє життя проходило дійсно на зелених пажиттях. Так само я і ми всі разом хочемо проводити на зелених пажиттях ті, які Ісус Христос і Бог наш проводить над нас, над нами, на тиху воду нас запровадить, Він душу нашу підживляє, проводить мене раді імення свого по стежках справедливості. І ми дійсно, тримаючись за руку Ісуса Христа, йдемо вперед до тієї мети, до того світлого дня, коли ми зустрінемося з Ним там на небесах. І тільки добро і милосердя мене супроваджувати буде по всіх днях мого життя. Але не завжди так, часом і тривоги, і переживання, але і за те ми дякуємо Богу, за те, що Він випробовує нас. І ми намагаємося довірятися Ісусу Христу. І в цей вечір хочеться пробувати в домі Господнім, як ми читали в останньому вірші. Тільки добро і милосердя мене супровадити будуть по всі дні мого життя, і я перебуватиму в домі Господнім. І хочу в цей вечір разом з вами помолитися в цей прекрасний чудовий день, який закінчується, і дякувати Йому за все, за милості і блага, які Він для нас проявляє в нашому житті. А нашому Богу нехай буде хвала, честь, хвала і поклін. Вічному Йому. Амінь.